Після капітального ремонту дерматологічне відділення виглядає по-новому. Світлі палати, кабінети, просторий коридор. Завдяки головному лікарю Калуської районної лікарні Миколи Гудима та районної влади до нового року медики та мешканці Калущини отримали приємний подарунок, на який чекали три роки.
Три роки ми це чекали, довго, недовго, трошки довго. На то були певні причини, тому що ремонтів по району, по медичним установам, по іншим освітянським установам треба проводити кожен рік, видавати, відповідно, надавати відповідні кошти.
За словами головного лікаря, в цьому відділенні надаватиметься амбулаторно-поліклінічна допомога з денним стаціонаром.
Тепер є піввідділа, який проведений ремонт, де будуть лікуватися, надаватися амбулаторно-поліклінічна допомога з денним стаціонаром на п'ятнадцять ліжок, тому що круглодобові стаціонари п'ять ліжок знаходяться в неврологічному відділі, де буде надаватися допомога дітям, дорослим, як жителям міста, так і жителям району, тому що це є один єдиний відділ.
Привітав медиків з оновленням приміщення заступник голови Калуської райдержадміністрації Сергій Дудинець.
Я радий, що в майбутньому влада буде і в подальшому сприяти виділенню коштів, і ми не зупинимося на цьому, ми будемо виділяти кошти для того, щоб відкривати в подальшому інші відділення. В перспективі ми хочемо взагалі закінчити повністю ремонт Калуської районної лікарні, але це по мірі поступлення коштів.
Щиро подякувала усім, хто своєю працею долучилися до здійснення ремонту, завідуюча дерматологічним відділенням Людмила Ставрова.
Ми чекали дуже довго на цей момент. Так як, знаєте, є така приказка, обіцяного три роки чекають, так ми чекали на цей ремонт, поки він закінчиться. Ну, нарешті, дякувати Богу і нашій владі, ремонт цей закінчений, ремонт дуже гарний, як ви бачили. Ми задоволені, безумовно, цим ремонтом.
Звичайно, проблем в районній лікарні дуже багато, адже діє вона ще з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тому хочеться вірити, що найближчим часом Калуська районна лікарня оновиться повністю та працюватиме в нормальних європейських умовах.